Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. У його колекції тисяча двісті світлин, на яких пам'ятники Тарасу Шевченку. Кожну він зробив власноруч, до кожного монумента приїздив вклонитися особисто. Багато років тому цікаве захоплення стало важливою справою життя Руслана Теліпського. Віднедавна фотографа та мандрівника запрошують на лекції у провідні навчальні заклади світу. Серед них потужний осередок освіти і науки, генератор технічних ідей і винаходів Національний університет Львівська політехніка. Це найдавніша академічна технічна школа у Європі та перша на українській землі. Тут склалися властиві лише цьому закладові не лише наукові, а й культурно-мистецькі традиції. Виставка світлин «Монументальна Шевченкіана», що розгорнулася у холі центрального корпусу, привернула увагу місцевої інтелігенції.
Квінтесенція значимості Шевченкової особистості міститься в його пророчих творах. сто сімдесят п'ять років тому світ побачив перший Кобзар. І саме з цього моменту ми знаємо Шевченка як поета.
Те, що нам дав геній Шевченка, це найпотужніша зброя, яка є на світі, тому що вона піднімає силу духа. І ми всі знаємо, що ця зброя прекрасно працювала в нас на Майдані. Ну, що борітеся, поборете, це було гасло, Шевченкове слово, з яким пройшли майданівці. І зараз, без сумніву, Шевченкові основні концепти, основні смисли, його формули, настанови, вони працюють.
Національне сумління українців пробуджується з-поміж іншого й через образи Кобзаря, втілені у камені. За шістнадцять років мандрівник Руслан Теліпський відвідав сорок сім країн. Із них пам'ятники Кобзареві побачив у двадцяти шістьох. Відтак скульптури, обеліски, верстові стовпи, меморіальні та анотаційні дошки, пам'ятні знаки та хрести у колекції світлин мандрівника. Лише африканський континент не має жодного скульптурного пошанування Тараса Шевченка.
Всі пам'ятники Шевченка, де вони не знаходилися, чи по ту сторону океану, чи у селі, надати шану тим людям, які це все здвигали, робили, передусім ці люди, аматори і Ентузіасти у селах, які ну, не, дуже тяжко достати фінансування, і показати цю всю велич, цю, цю всю велику спадщину до двохсотлітнього ювілею нашого Кобзаря. І мені приємно, що це має великий розголос і зацікавлення серед і молоді, і серед шевченкознавців.
За підтримки Світового конгресу українців та місцевих осередків української діаспори упродовж дві тисячі чотирнадцятого року у двадцяти містах одинадцяти країн світу було проведено майже тридцять різних заходів під назвою «Монументальна Шевченкіана». У ювілейний рік нашого національного генія фотограф та мандрівник побував у Латинській Америці. Світлини, відзняті на південноамериканському континенті, поповнили його колекцію.
Шевченко, тут який він представлений, це є український світ, тому що Шевченко – це є постать планетарна. І е, вибудовуючи ці пам'ятники, встановлюючи, ми інколи висловлювали в такий спосіб свій протест проти утисків. Е, це як утвердження українства за кордоном.
Свою працю Руслан Теліпський перевів в наукову площину, систематизував історію створення пам'ятників, географію їх розташування та особливості монументалізму. Експозиція світлин в повній мірі дає відчуття масштабу всенародної любові і глибини життя Шевченка у прийдешніх поколіннях. Незабаром автор фотографій побуває у місті Сватове Луганської області, де зустрінеться з бійцями української армії.
Творчим людям тяжко зараз себе знайти, адже е, доволі складно проводити якісь певні заходи, івенти, е, бо зараз людям не до цього. Але Шевченко, він понад часом і простором, і Шевченко завжди об'єднував всіх українців. Шевченко об'єднував тих, які народилися, які не народилися в його могутньому слові. І я впевнений, що Шевченко робить великий е, такий сплеск емоцій для нашого покоління, для нашої молоді, для того, щоб ми не забували, якого ми роду, і для того, щоб ми пам'ятали всю, всю нашу величну історію України і допомагали об'єднатися, адже разом згуртовано ми зможемо пришвидшити нашу перемогу.
Культурно-мистецькі заходи патріотичного спрямування та зустрічі з непересічними особистостями і є тим внутрішнім фронтом, який в тилу виховує українців. Крім того, акції за участю Руслана Теліпського мають благодійну складову, метою якої є збір коштів на придбання карети швидкої допомоги для добровольчого батальйону міліції особливого призначення «Кривбас». Отак не тільки словом, а й ділом підтримує Кобзар сучасну Україну у її борні.
А тернопільські господині і волонтери готують для захисників вітчизни козацькі набори та інші делікатеси, як от сало, за найрізноманітнішими рецептами. Часом, коли людей багато, плетуть ще й маскувальні сітки. Чимало хлопців з цих країв служать на сході, тож є для кого старатися. Хоча нема різниці, з якого краю воїн, він має бути ситим та захищеним.
Шумно, як у вулику, хлопці й дівчата, діти й дорослі вправно пакують сухі борщі, якими господині забезпечують бійців уже кілька місяців. А от козацький набір – новинка, котру солдати вже встигли засмакувати.
В козацький набір входить десять скибок хліба або свіжий хліб, або навіть може бути сухенький, так як нам привезли сьогодні з ресторану. Одна дівчинка привезла п'ятнадцять зубчиків чесничку, триста грам сала і одноразовий ножичок, який щоб бійці собі могли намащувати на хлібчик.
Спільними зусиллями запаковують сотні пакетиків, щоб було що передати хлопцям на передову. З продуктами наразі проблем немає. Люди самі охоче приносять сало, допомагають і продавці з ринку. Під час пакування дівчата вдосконалюють продукт.
Додаємо також сіль, паприку, чорний перець, також спеціальні спеції для сала. Але я так трошки вирішила поекспериментувати, то додаю трошки мівіни для м'яса. Вона нейтралізує трошки запах самого сала, бо воно як смалить.
Цього дня волонтерам вдалося запакувати майже сто п'ятдесят кілограмів продукту. Вони щасливі, що зможуть у такий спосіб допомогти солдатам.
Враження дуже суперові, через те, що тут багато позитивних, ідейних людей. Зібралися зробити щось корисне для хлопців, які на сході України, підтримати їх, хоча б, ну, тим, що ми робимо.
У пакетиках з ласощами для бійців листівка з координатами пакувальників. Нерідко солдати телефонують, щоб висловити слова подяки бійцям невидимого фронту, які не шкодують вільного часу і сил, щоб передати на схід частинку домашнього тепла.
Хвилин десять тому дзвонив е, солдат, він сам з Київської області, і я включила на гучномовець, і він дякував нам за борщики. Ну, слухали всі наші тут, які присутні.
До речі, щотижня у ці стіни приходить все більше волонтерів, а це свідчить про те, що є з ким будувати державу.
Жовто-блакитні, або як їх називають у Рівному патріотичні рибки, з'явилися у рівненському тераріумі давно. От тільки особливої популярності набули в минулому році. Непомітно для себе дрібненькі жителі Тихого та Індійського океанів стали символізувати українські цінності, додаючи цим рівненському зоопарку певної родзинки. До речі, цікавинок тут вистачає. Чого варта тільки єдина в Україні експозиція «Нічний світ», де можна поринути у звуки нічного життя флори та фауни, приміром, на березі Нілу, аж до того, що відчути на чолі помах крил тамтешніх летючих мишей, так званих нільських криланів.
Всупереч песимістичним твердженням, українські зоопарки розвиваються. І щороку тільки зоопарки загальнодержавного значення, до яких належить і Рівненський, приймають понад два мільйони відвідувачів.
Щодо кількості територій, на яких у нашій державі утримують екзотичну та місцеву фауну, та їх статусів, то це питання не принципове, кажуть їх працівники. Але ж цікаво дізнатися, що в Україні зоопарків загальнодержавного значення лише сім, у той час як у Чехії їх понад двадцять, Німеччині п'ятдесят шість, Великій Британії сто п'ятдесят три. Сподіваємося, якісно наші зоопарки не гірші.
Ми не можемо робити зараз далекі перспективи, але у нас в минулому році почалася реконструкція. Ми робимо свій зоопарк за континентальним принципом. Тобто будемо робити великі експозиції. В минулому році розпочали велика експозиція «Африканська савана», де будуть утримуватися тварини, які мешкають саме в цій зоні.
Більшість надбань із-за кордону – це подарунки, а в межах України – результат обміну тваринами між вітчизняними зоопарками. Вкрай рідко українські колекції оновлюються за рахунок придбання особин, однак це не є перешкодою для розвитку.
Плануємо зробити Південну Америку, Пампаси. Наразі йде реконструкція приміщення акватераріуму, де буде в нас амазонська сельва. З останніх надходжень це у нас зебри Чапмана, які приїхали з Братислави, також крилани нільські з Варшавського зоологічного парку, з Лодзя, це також польське місто, зоологічного парку Ібіс священний, велика група чотирнадцять особин птахів. Тобто ми живемо, ми розвиваємось.
У Рівненському зоопарку намагаються зберігати і примножувати поголів'я та втрат не уникнути. Живі організми мають здатність з'являтися на світ, хворіти і гинути. Звісно, особливо приємно, коли народжуються. Це стосується, як правило, тварин, що належать до місцевої фауни. Але коли екзотичні особини приводять малят не тільки в неволі, а ще й в умовах незвичного для них клімату, в рази приємніше.
Взимку у нас бейбі-бум на експозиції «Бабусин дворик», овечки. Різні. У нас чотири види овець. п'ятого лютого народилась лама. В грудні місяці народились у нас капібари. Вони люблять вологий теплий клімат, тому взимку, на жаль, не можуть бути на експозиції, але четверо маляток вони народили.
Загалом сто п'ятдесят видів тварин, понад шістсот п'ятдесят особин нині утримують у Рівненському зоопарку. З вітчизняних, звичайно, герої українських казок – вовки, лисиці, зайці, білочки, але здебільшого вимираючі види.
В основному птахи у нас і сип білоголовий, і гриф чорний, журавель красавка, і дрохва у нас є, і огарі – це тварини, які занесені в Червону книгу України, і рисі. Тварини утримуються абсолютно з різних куточків земної кулі, різні континенти, ну, окрім Антарктиди, у нас представлені.
Самі різноманітні це і копитні тварини, і хижі тварини, і птахів багато. І ось так ми знаходимося в акватераріумі, представлені різні рептилії, земноводні, риби.
Вони стають усе дорожчими в обслуговуванні, особливо ті, які у годівлі потребують екзотичних фруктів. Усе більш вартісною розвагою стає й утримання акваріумів. До речі, що стосується так званих національних рибок, то для них доведеться розщедритися.
Наукова назва цієї рибки Хризоптера хемінацея. Вони мешкають у східній частині Індійського океану та західній частині Тихого океану. На глибині приблизно від метра до десяти. Основною особливістю є в них те, що вони є територіальні, вони стаї не тримаються, вони в дорослому віці розбиваються на пари, займають свою якусь територію і цю територію і охороняють від інших видів риб. Дуже агресивно ставляться до собі подібних риб, до менших риб, які припливають там повз них.
Отже, не такі вже вони й українські за характером та стилем життя. Хіба в одному схожі, як і ми, українці, займають свої ніші, у даному випадку поміж коралами, не претендуючи на чужі, але й власними не поступаються. Отаке воно – життя природи і її різновидів. Сподіваємося, перспективне.
Є речі, на які ми не маємо прямого впливу. Єдиний вихід – добре робити свою роботу, не бути байдужим стороннім спостерігачем. І якщо кожен з нас зможе сказати «Я зробив усе, щоб моя держава жила в мирі і процвітала», то так воно і буде. Якими б не були труднощі, разом ми їх обов'язково подолаємо. Тримаймося і до зустрічі!